Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні поговоримо про оновлення 1.28.1 поза межами. Початок 16 квітня 2025 року о 9:30 за Києвом. На вас чекають 4 перероблені мапи, зокрема оновлення летовища та збільшена версія Єнська для техніки високих рівнів, ребаланс 4 гілок ПТСАУ, новий підрежим аркади, неоновий старт, система подяки, новий сезон натиску та багато чого іншого. Давайте розглянемо новини, потім перейдемо до відео. І відповідно, що в цьому відео буде у нас ще одна така, скажімо, версія для того, щоб ви розібралися геть повністю в апах та нерфах техніки. Поїхали. Це доопрацювання мап. Бийтеся на техніці 8-10 рівня на розширеному регіоні Єнськ, який збільшився майже втричі з 600 до 1000 метрів. Досліджуйте доопрацьоване летовище, а також оновлені версії мап Париж та Копальні. Наступне це у нас ребаланс техніки. До речі, якщо вам буде цікаво, тут буде підсказка, ви зможете відразу перейти на відео, тобто справа в куточку воно вспливе, або можете додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися всі новини, і в кінці буде картка із апами та нерфами. Там ми розібрали всі апи-нерфи, показали це все в тексті на екрані вспливаючому, відповідно, де додали, що змінили і так далі. Наступна новина – це Аркада, неоновий старт, запуск перший, початок 18 квітня та завершення 20 квітня, всього 2 дні. Запуск номер 2 аркади, початок 25 квітня, завершення 27 квітня. Беріть участь у перегонах на техніці будь-якого рівня, на футуристичній трасі із стаціонарними і рухомими перешкодами. Бийтеся проти 20 супротивників, стріляйте імпульсивною енергією та використовуйте здібність щит та ривок. Ну і відповідно, що система подяки, ви зможете подякувати своєму гравцю, і я так розумію, що зможете подякувати навіть противнику, але це ще буде згодом. От так зараз ви бачили на екрані, як це відбувається. Ну і давайте перейдемо до наступного. Це режим натиску повертається. По 16 квітня у нас починається о 4:30 ранку за Києвом. І буде відбуватися до 26 травня. Якщо ви хочете отримати все-таки танки, у вас щось не виходить, тому що це вже останній сезон третій, де потрібно нафармити жетони, ви можете написати в коментарях свій танковий нікнейм, і я з вами зв'яжуся через гру та допоможемо вам взяти танк. Лінія фронту знову ж таки 30 на 30 з 28 квітня. Тут ви зможете грати у різних динамічних сценаріях бою на величезних мапах лінії фронту, здобуваючи нові завдання та використовуючи бойові резерви. Можете фармити в середньому 500 тисяч срібла. Хто краще грає, там від 15-20 тисяч демеджу ви можете отримувати навіть 700-800 тисяч кредитів з резервами своїми та клановими. WOT Plus – це новенький такий у нас приколюх, стався 2 роки тому, вам дають танчик, дають всякі привілегії, знімання обладнання, безкоштовне пересаджування і так далі. І новенький танчик з двома гарматами, який є на лінії Америки. Ну, на цьому у нас, так скажемо, огляд закінчено. Переходимо до відео та дізнаємося, що Wargaming нам зробить та покаже, що ж тут такого цікавого.
У цьому оновленні ми не лише вдвічі збільшили кількість крапок та одиниць, а ще й провели ребаланс техніки, помітно перекопали мапи, поліпшили інструмент «Помічник» у WOT+, запровадили систему подяки, а також підготували запуски натиску, лінії фронту та нової яскравої події. Сідайте зручніше, на вас чекає багато цікавих подробиць. Почнемо з ребалансу мап. Енськ практично не змінювався впродовж років. Він залишався однією з небагатьох маленьких міських мап, де не кожен танк може знайти собі застосування. Швидкість і кути нахилу, огляд і маскування. Все це тепер стане вам у пригоді не менше, ніж броня на великий калібр. Мапа регіон Енськ – це Енськ, збільшений до розміру кілометр на кілометр. Трохи змінено місто. Значно розширено зони навколо стартових позицій команд. Але найбільше перероблено поле. Вузька смужка зелені перетворилася на простору ігрову область із крутим рельєфом, річкою та невеликим лісом. Тепер тут вистачає і укриттів, і простору для маневрів. Регіон Енськ вирішить проблему з ранніми засвітами і прострілами через усю мапу. Він дасть змогу гравцям на спритному картоні розкрити весь потенціал своєї техніки. Водночас важкі монстри зможуть буцатись у місті так само, як раніше. Якщо ви скучите за старим добрим Енськом, менша версія залишиться доступною для боїв на техніці з 1 по 7 рівень. Але 6 і 7 рівні можуть потрапити на великий регіон Енськ, якщо в бою будуть вісімки і вище, адже високі рівні грають лише по великому. Летовище теж часто отримувало запити на зміни, і ми переробили його майже повністю.
Біля води виник новий острівець, який можна розіграти на швидкій техніці. У центрі зникли стародавні руїни, натомість з'явилася ціла фортеця, а навколо неї купа позицій для гри від башти або від борту. Доопрацьовано віддалені снайперські позиції для обох команд. На перевалі важких танків зникли балкони, але натомість з'явилися печери. Тут можна танкувати і прорватися вперед, практично не підставляючись під вогонь снайперів та артилерії. Чи не в кожному квадраті можна знайти зміни? Наприклад, нові способи виграти бій. Треба лише не боятися спробувати щось нове. На мапі Париж ви побачите зовсім нове поле. Додано багато позицій для стрільби здалеку, але ще більше можливостей зблизитися. На центральних сходах додано заїзд і купу укриттів від вогню з кущів. Раніше на цьому фланзі було складно проїхати будь-куди, окрім назад у гараж. Тепер у центрі з'явилося більше рослинності і нерівностей рельєфу, що дасть змогу діяти активніше. На краю мапи біля набережної також додано нові укриття й кущі. Тепер грати в зеленій зоні Парижа стане цікавіше. Спробуйте самі. На копальнях перероблено лише дві позиції, але ця невелика зміна поліпшить баланс і комфорт гри. Нижній команді буде важче обстрілювати центр мапи з води, а важкі танки верхньої команди зможуть вести вогонь по тій самій позиції на воді. У цьому оновленні доопрацьовано 4 гілки ПТ-САУ. Так само гілки. Всі 4 сім'ї ПТ-САУ помітно поліпшились у базових версіях. Прибрано зайві гармати, а починаючи з 6-го рівня – всі стокові рації. У більшості самохідок тепер лише дві гармати – базова і топова, причому на першій теж можна грати, а не лише пропускати за вільний досвід. Поліпшено кілька застарілих машин, а деякі послаблено, наприклад, Чіто SP. Зміни гілок зроблять ваш шлях до десяток простішим і зрозумілішим. До речі, про них. Об'єкт 268 отримав поліпшення показників потужності двигуна, швидкості повороту, часу зведення і навіть кутів вертикального наведення. Усього потроху. Т-110Е4 отримала кілька невеликих посилень: потужність двигуна, швидкість заднього ходу, час зведення, швидкість обертання башти і стабілізація під час її поворотів. Усе це робить машину комфортнішою, не посилюючи її надмірно.
Яхт Панцер Є100 не змінилася. Її гілка стала комфортнішою, але поліпшувати цю десятку було б ризиковано. З Яги надто легко зробити дуже неприємного супротивника. Хорі 3 трохи втратила у швидкості заднього ходу, дальності огляду і підсумкового розкиду. Машина стала трохи менш універсальною, але зберегла сильні сторони і загальний стиль гри. Усі подробиці ребалансу можна дізнатися у статті на порталі гри. Не пропустіть неоновий старт. Ця нова подія триватиме лише 6 днів, поділених на два вікенди у квітні. У кожному заїзді змагаються до 30 учасників у форматі «кожен сам за себе». Допускається техніка будь-якого рівня, причому вище не означає краще. Можна грати взводами, щоб з'ясувати, хто з друзів найспритніший. Проте для взводів залишилося стандартне обмеження за однаковим рівнем. Всі танки стали швидші, але й гальмівний шлях збільшився. Зважайте на це, долаючи перешкоди. Використовуйте гармату і дві особливі здібності, щоб проходити складні ділянки і допомагати конкурентам відлетіти в прірву. Неоновий старт – це шалена суміш із пришвидшених танків, цікавих здібностей і траси, що динамічно змінюються. Саме те, щоб весело провести вихідні. Незабаром після виходу оновлення стартує новий сезон натиску, заключний у річному циклі Мантикори. Це ваш останній шанс отримати унікальний танк Стінгер та інші річні нагороди. Доведіть, що ви їх гідні. У режимі ви побачите дві нові мапи – степи і Стару Гавань, перероблені спеціально для натиску. Летовище прибране для доопрацювання. Змінено Лайвокс, копальні, тундру й лінію Зигфріда. Остання стала набагато компактнішою, а завдяки цілій низці змін у місті та полі поліпшився баланс між командами на цій мапі. Також оновлено прокатну техніку та трохи скориговано рольові навички. 28 квітня повертається лінія фронту. Це гарна нагода викотити свої улюблені вісімки і насолодитися наймасштабнішими битвами у World of Tanks. Прогресія лінії фронту дозволить вам послідовно відкривати бойові резерви й отримувати цінні нагороди. Очки бойової перепустки, бони, настанови й навіть експериментальне обладнання. Все це можна отримати на лінії фронту, на додачу до улюбленого фарму кредитів.
Запроваджено нову систему подяки. Вона дає змогу відзначити союзника, який допоміг вам у бою, зробив вирішальний внесок у перемогу або показав себе як командний гравець. Прямо під час бою натисніть клавішу Tab, щоб побачити гравців із найкращими показниками завданої та заблокованої шкоди й очок допомоги. Подякуйте одному з них чи будь-якому іншому союзнику. Так ви дасте йому зрозуміти, що він зробив все правильно, а команда бачить і цінує його старання. Нещодавно у підписці WOT Plus з'явився інструмент «Помічник з обладнання». Тепер він допомагає ще й з екіпажем. Помічник підкаже, які навички краще вивчити кожному члену екіпажу на конкретній машині. Як і з обладнанням, є два варіанти конфігурації, засновані на загальній статистиці всіх гравців, і легендарні, які використовують професійні танкісти. Таким чином, підписники WOT Plus отримують ще більше інструментів для підвищення комфорту гри. У цьому оновленні знову розширюється перелік машин, на які можна встановити 3D-обвіси. Сподіваємося, серед них є ваші улюбленці. Цей перелік доповнюватиметься в наступних оновленнях. І нарешті нагадаємо, що до 22 квітня продовжується святкування річниці запуску гри в Європі, Північній Америці та Азії. Заробляйте святкові тістечка, щоб отримати купу нагород. Зокрема, новий 2D-стиль, викуваний у вогні, й танк п'ятого рівня АРМТ, який стане приємним нагадуванням про цю дату. Що ж, настав час оцінити все це у грі. До зустрічі на полі бою, бійці!
Так, друзі, на цьому в мене все. Всім дуже дякую. Надіюсь, що вам сподобалося. Ти підписуйся, став вподобайку та дивися відео про АП нерфи, там ми розібрали кожну машину. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в нових відео.